Увага! У наступному відео, яке вийде у п'ятницю 1 вересня, буде розіграно 3-літрове відерце меду. Ну а тим, кому не пощастить виграти, можуть придбати мед. Як це зробити і яка ціна, розповім наприкінці відео.
Вітаю вас, шановні глядачі! Ми повернулися в Пархомовку для того, щоб сформувати сім'ї на пасіці в зиму. Думали, це так швидко пройде, але нічого з цього не вийшло. Треба було трошки нам меду для продажу. Залізли в вулик і побачили там, що наші бджоли так постаралися за 3 тижні, поки ми були в Боровиці, що меду знов треба качати повністю все по новій. Ходім, покажу. А це вже третій вулик відкриваємо. І тут у нас ми бачимо отаке. Воно, звісно, дуже радується. Яка в цьому причина? Вийшло так, що наші аграрії посіяли сон цей рік не повним масивом, а 7-8 масивів такі до 30-40 гектар, і вони були всі різного терміну посадки і цвітіння. Я як виїжджав, на скутері об'їхав, подивився, що одні цвіли, другі ще тільки збиралися. Оце ми повернулися, і тут отаке у нас повні рамки меду. От, як ви бачите. Почти повністю запечатані. В основному на 90-100%. Печатка йде. Оце саме менше запечатана рамка зараз. Це середина гнізда, важкі. І ми затримаємося тут, поки тепер не відкачаємо цей весь мед. Так що кому треба меда, звертайтесь. Будемо для наших улюблених глядачів за льготною ціною продавати мед. Вон подивись, що в вулику твориться, бджоли, що построїли. Видно там? Вон, оце ж одриваємо рамки, а вони тепер облизують. Оближуть, тоді будемо ми вирізати. Оце нехай вони мед виберуть. І далі. Отак всі рамки від краю до краю. А ми качали оце ж 3 тижні назад мед. Ну, на початку серпня. Оце еле одриваєш ту рамку. О, бачите, які рамки. Повністю запечатані.
І це у всіх вуликах таке. Бджолки постаралися свій рік на славу. Їх травили, а природа, інстинкти природні, зробити запас харчів на зиму нікуди не ділося. Оце бачите, які рамки. Аж капає з неї мед з тієї рамки.
Треба розповісти, що пчел мы не обижаем, оставляем им мед.
О, да. Меду ми їм оставимо кілограм по 20, по 25 на розвиття на следующий год, на розвиток, на отводки будемо робити, як доживемо.
Да.
Що зараз загадувати таке время, що не можна. Мед зрелий весь, бачите який? О! І последню рамочку зверху оце. Оце з кожної рамки до 3 кг меду. Оце 10 рамок откачаємо, буде до 30 кг. Бачите, яка з обох боків. О. Ще подивимося внизу. То треба, щоб зараз був розплод, щоб молода бджола налупилася і пішла в зиму. Постара ще одійде. Ну, будемо надіятися.
Вон там внизу еще две сидят.
А це якщо б не качали ми на початку серпня, то тут би було у вулику не залізеш.
Кумушки.
Все було позастроєно. Так хоч трошки їм облегчення. Це ми прополіс обдираємо. О, отака цікава справа. Вони рамочки приклеюють. Ну, це ви вже бачили колись, як ми це робимо з прополісом. Ну і все, закриваємо вулик, ідемо качати мед. А наступний вулик відкриємо опять, знімемо. Щоб ви бачили, що це таке в кожному вулику зараз. Такого ще не було. Це аграрії хоч і потравили нам бджіл, так посіяли так. Це за погоди вони, це вони не навмисно для нас. А що погода була така, Може, щось там не зійшло в них. Що багато не фермерів різних, тут у нас 30 душ. Вони насіяли нам сону різного терміну цвітіння. Так, прикриваємо. Тут залить. Все. Щас. А це інший вулик. Та ж сама ситуація. Попечатали все і вже пішли вниз, бо їм тут не цікаво вже. Да, цей год вийшло так, що дуже огорчив, засмутив нас двома потравами в ряд. Але по медозбору вийшов він найкращий. Пчоли встигли трохи оговтатись, ще й принесли хорошо меду. О, бачите, які рамки повні. Ну, можеш виключати. Така ситуація, я думаю, буде вже. Це вже п'ятий вулик. І все однаково. Так що ми тут затримаємося, поки не відкачаємо всю пасіку. Мед будемо відправляти у таких відерках. А це відерка, тут написано 5,7 літра. Важить воно на весах з кришкою 191, ну, 200 грам. Зараз нальємо повне відерко і теж зважимо, щоб визначити, чи відповідає ємність тому, що написано на днові. Беремо медок, тільки відкачаний свіжий, і наливаємо у відерце.
Наливаємо повне відерце, щоб тільки кришка закрилась. І зважимо зараз. Ну, десь приблизно туди. Оце зважили відро повне з медом. Вийшло 8 кг 68 грам. Якщо одняти вагу відра тари 200 грам, виходить 7 868. Ділимо на питому вагу меду на 1,4 і виходить, що тут зараз 5,6 літрів меду. Ну, якщо налити повніше, то буде 5,7.
І вартість цього відерка з медом 780 гривень, тобто вийде 140 гривень за 1 літр. Також можливо продаж у відерках 3,3 літра по ціні 450 гривень за відерко. В описі до відео буде посилання на моє оголошення про продажу меду на ОЛХ. Перейшовши за ним, ви матимете можливість зробити замовлення через ОЛХ доставку. Для Укрпошти це буде за цікавою пільговою ціною. Також при замовленні від 10 літрів доставка буде за мій рахунок. Ну а хто не має можливості купити, може завітати на мій канал у п'ятницю 1 вересня, де ми розіграємо 3-літрове відерце меду. А на сьогодні це все. Всього найкращого, шановні глядачі. Нехай здоровиться!